Нарахуванню та здійсненню соціальних виплат.
Поліщук Олександр Олександрович, заступник директора Березівського психоневрологічного інтернату Житомирської обласної ради.
Мартинюк Світлана Олександрівна, начальник відділу персоніфікованого обліку осіб, які мають право на пільги, управління праці та соціального захисту населення Коростишівської райдержадміністрації.
Янкова Інна Іванівна, головний спеціаліст з питань праці та соціально-трудових відносин Управління праці та соціального захисту населення Бердичівської міської ради.
Осадчук Надія Петрівна, директор Володар-Волинського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, депутат Володар-Волинської районної ради.
Єнько Олена Миколаївна, директор Житомирського вищого професійного училища інтернату.
Я хочу особливо сказати про Олену Миколаївну. Я, як і ми всі, знаємо дуже багато років цю чудову людину, цю чудового спеціаліста. І те, що вона робить, і сьогодні ми в її гостях, те, що вона робить, воно просто неоціненне. Олена Миколаївна, влада області вас шанує. Ми вам бажаємо, щоб ви ще багато-багато років працювали над тим, щоб поліпшувати життя наших земляків і готувати кадри, які ви тут готуєте в своєму училищі.
Гучніше оплески.
Я не можу не відповісти і не висловити свою найщирішу вдячність за оцінку нашої спільної праці. Тому що ми працюємо всім колективом, і ті успіхи, які у нас є, це заслуга всього колективу, в тому числі і учнівського. І велика вдячність вам, велика вдячність. Ми завжди відчуваємо, що ми не просто училище, ми училище обласної ради. Ми це відчуваємо. Спасибі велике.
Свій ювілей відзначив 50-річчя з дня народження, тому йому теж також іменний годинник.
Колеги, я приєднуюся до всіх поздоровлень, які сьогодні звучать на вашу адресу. Мені надзвичайно приємно сьогодні перебувати в цьому залі. Знаєте, це мій перший рік роботи в соціальній сфері з вами, і я для себе повідкривав стільки нового. Їздячи областю, перебуваючи, зустрічаючись в наших колективах, в наших установах, я для себе відкрив, що Житомирщина соціальна – це якась така окрема планета. Тут працюють люди, яким, напевно, десь зверху Бог послав оцей дар, щоб кожен день бачити те, що ми з вами бачимо, щоб кожен день працювати з тим контингентом, з яким ми працюємо, і при цьому залишатися добрими, чуйними і усміхненими. Це треба мати і сили, і здоров'я, і Божу благодать. Низький вам всім уклін за таку вашу працю. Сьогодні, ви ж знаєте, самі бачите, цей рік був роком реалізації ініціатив президента, який був направлений на підвищення соціальних стандартів. Я щиро вірю, і сьогодні і обласна державна адміністрація, і інші органи влади в бюджетному процесі докладають всіх зусиль, аби наступний рік, 2013, був рівнем підняття соціальних стандартів працівників соціальної сфери. Тому що не може бути так, що ми піклуємося про інших людей і не забезпечуємо гідного рівня оплати праці тих, хто це все виконує. І сьогодні я знаю, що усі президентські ініціативи, вони будуть продовжені в 2013 році. Ви самі побачите, що це не було питання виборів, це питання курсу нашої держави, курсу президента, який не буде змінений, він буде продовжений в 2013 році. І ще раз повторюю, я думаю, що і питання підняття соціальних стандартів для тих, хто працює, буде на першому місці. І з величезним задоволенням, щоб не красти вашого часу, я виконую місію, яку доручив мені голова обласної державної адміністрації Рижук Сергій Миколайович. Передаю вам від нього особисті вітання і з задоволенням переходжу до процедури нагородження.
Соціального обслуговування Андрушівського району.
Ми обов'язково зараз вас нагородимо, але я з величезною приємністю виконую ще одну місію.
Прем'єр-міністр України. Подяка Свірській Наталії Олександрівні за вагомий особистий внесок у забезпечення реалізації державної політики, соціального захисту населення, сумлінну працю та з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Підпис: Прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Ми просто
Призначенням і виплатою пенсій управління праці та соціального захисту населення Романівської райдержадміністрації.
Вітаю, шановне зібрання з нашим професійним святом. І хочу подякувати Йосипу Антоновичу за ті теплі слова на мою адресу, які він сьогодні вас познайомив з моєю персоною, яку вже дуже давно і довго знає. Але я переношу ці теплі слова, перш за все, на команду, в якій я працював, яку очолював міністр праці і соціальної політики Сахан Іван Якович. Саме період роботи нашої команди почали більше уваги приділяти саме тим людям, які надають соціальні послуги. І в результаті ми отримали свято наше професійне, в результаті ми отримали журнал «Соціальний захист» і врешті-решт створили свою профспілку, яка головним завданням для себе визначила саме захист прав наших працівників, соціальний захист соціально незахищеним працівникам соціального захисту, <laughs> якщо можна так сказати. Але не все ще вдається, і сьогодні вже мені було так приємно, що Ярослав Дмитрович, він навіть підкреслив цю особливість сьогоднішнього ставлення органів виконавчої влади до людей, які надають соціальні послуги. І він підкреслив, що та робота, яку ви виконуєте, вона не оцінена належним чином. Ми весь час, вже 8 років буде нашій профспілці, ми ставимо це питання про те, що необхідно внести відповідні зміни до законодавства про преференції, пільги для людей, які надають соціальні послуги, як це мають наші колеги-освітяни, охорона здоров'я і культура. На жаль, поки що не вдається це питання вирішити, але ми над ним постійно працюємо і внесено навіть в галузеву угоду таке питання, що розробляти такий законопроект. Зараз він розроблений в міністерстві, і ми подаємо на узгодження в інші міністерства.